Департамент кіберполіції в системі Національної поліції України. І задача його, як звичайно, із назви, із назви вже вбачається про те, що боротьба і виявлення кіберзлочинів безпосередньо. На жаль, на сьогодні ще в Україні саме поняття офіційно, законодавчо не визначено, не визначено поняття, що таке кіберзлочин. Но вже в законі, в законопроекті, який тривалий час розглядається у Верховній Раді і який, ми надіємось, буде прийнятий, це стосується про загальні засади кібербезпеки в Україні, там ми визначили такі, таке поняття кіберзлочин, що це усі суспільно небезпечні діяння, вчинені у кіберпросторі, за яке чинним законодавством України передбачена кримінальна відповідальність. Через то на сьогоднішній день сказати саме, що таке кіберзлочин і які до них відносяться, ну, це не має сенсу, тому що це усі злочини, фактично, які вчиняються у кіберпросторі або за її, за його допомогою для вчинення того чи іншого злочину. Тому я лише можу вам сказати найбільш резонансні, найбільш е, латентні злочини, які на сьогодні вчиняються на території України і за які ми, по яких ми працюємо і намагаємось притягнути е, злочинців до кримінальної відповідальності за, саме за кіберзлочини. Тому можемо розпочати з того, з переліку тих злочинів, найбільш таких популярних серед наших злочинців, які вони вчиняють для того, щоб збагатитися або збагатити когось. На сьогоднішній день, в першу чергу, найбільш поширені злочини – це онлайн-шахрайство. Видів онлайн-шахрайства безліч. Ну, в середньому ми їх поділили на одну категорію, тому що це все одно обман. Обман наших громадян, громадян іноземців, будь-кого за допомогою кіберпростору. На другому місці це якраз ідуть уже класичні кіберзлочини, це втручання в будь-яку електронну обчислювальну систему, комп'ютери, мережі, як закриті, як загального доступу в інтернет, взломи безпосередньо, отримання даних, це онлайн-вимагання тощо. Фактично це якраз спеціалізовані злочинці, які володіють ай ті-знаннями, спеціальними, специфічними, і вони їх використовують не для користі громадян, а навпаки для вчинення злочину і для відповідного свого збагачення.
Третій, найбільш також популярний, який в Україні поширений, це все, все, що пов'язано з банківськими платіжними системами. Сюди також ми відносимо фінансове шахрайство, до якого, до якого відносяться такі загальновідомі вам терміни, як кардерство, скімінг, кештрепінг, ну і так далі, фактично. І друга частина – це дистанційний доступ до банківських рахунків клієнтів того чи іншого банку, зокрема зарубіжних банків. Тому наша діяльність не лише пов'язана з боротьбою внутрішньою злочинцями, а в тому числі і більшу долю якраз займає виявлення злочинців, які займаються транснаціональною злочинністю. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, кіберзлочин не вчиняється територіально чи локально в якомусь місті. Він вчиняється з одного місця і по всьому світі, фактично, тому що меж кордонів в інтернеті немає. Де в нього вийшло викрасти ту чи іншу інформацію, ті чи інші кошти, він там і краде. Тому кіберзлочин, і ми ще хотіли так навіть і додати, і хочемо додати до поняття про те, що воно не повинно лише передбачатися відповідальність за те, за це нести тільки та чи інша країна визначені злочини, а фактично необхідно додати до певних загальноміжнародних норм, договорів, таке поняття, як загальновизначені кіберзлочини, щоб вони були не лише кримінально карними на певній території тої чи іншої держави, а по всьому світі. Тому що такі деякі нюанси певні кримінальної відповідальності тої чи іншої держави приводять до того, що певні злочинці переховуються на території інших держав, де за той чи інший кіберзлочин кримінальна відповідальність не передбачена. Тому їм там комфортно, вони там дуже себе спокійно почувають, але це їм не заважає вчиняти злочин на території інших держав. Викрито на Україні вже чотири організовані групи, які займалися фактично організованим шахрайством. Що вони робили? В основному певні, перших дві групи це займалися продажею за допомогою створених дублікатів популярних інтернет-аукціонів, інтернет-магазинів неіснуючої продукції.
А чому організоване? Тому що кожна група налічувала від шести і більше осіб. В кожної людини, в кожного злочинця була своя роль. Один безпосередньо створював сайти відповідні, їх адміністрував, підтримував, здійснював або жорстокий хостинг для того, щоб не виявили їх сліди. Інший злочинець підбирав клієнтуру фактично, базу даних, кому телефонувати, хто що цікавить, тобто такий своєрідний маркетинг. Третій займався підготовкою для легалізації викрадених коштів. Тобто він знаходив спеціальних ну, людей, які за ту чи іншу винагороду відкривали рахунки в банках, картки рахункові і їх передавали злочинцям. Четверта категорія займалась безпосередньо легалізацією цих коштів, ну та й вже розподілом їх між собою фактично. Кожен відповідав чітко, не порушуючи і не влазячи в чиюсь сферу свого організованого угрупування. І через то ці злочини латентні, через то вони тривають певний час і їх не так швидко ми можемо затримати, тому що фактично конспірація, яку вони використовують, вона, по-перше, не фактична і реальна, яку можливо звичайними криміналістичними методами встановити і дослідити, вона в кіберпросторі. Кіберпростір під собою е, має на увазі те, що є можливості анонімізувати себе, сховатися за іншим аккаунтом, за іншим обліковим записом, за іншими даними, вибрати іншу територію, з якої здійснюється атака чи адміністрування того чи іншого ресурсу злочинного. Тому не завжди легко. Но вже коли вони попадаються до нас в поле зору, тут вже їм, ну, фактично немає можливості ніде зникнути і уникнути кримінальної відповідальності, так як е, працює не лише одна держава Україна, а працює все міжнародне суспільство для того, щоб боротися з такими кіберзлочинами. Інша організована група також в Україні, яка займалася втручанням в електронну обчислювальну систему банкоматів наших банків. Вони спеціальними пристроями здійснювали зараження програмного забезпечення банкоматів, яке дозволяло їм набранням тої чи іншої комбінації цифр і букв на клавіатурі банкомату отримувати повністю всю ємкість тих грошових купюр, яка була закладена в банкомат. Група фактично організована була сімейна, тому що там батько, син приймали участь, їх родичі, колишні дружини цього чоловіка і так далі. Такий сімейний підряд фактично був.
І на останок я можу такі приклади міжнародного співробітництва, де ми спільно з міжнародними партнерами Сполучені Штати Америки, німецькою стороною, Британією затримуємо цілі міжнародні групи організовані, які займалися викраденням грошових коштів з рахунків іноземних банків, громадян іноземних країн і через територію України здійснили їх легалізацію фактично. Також українці займаються безпосереднім розповсюдженням шкідливого програмного забезпечення для того, щоб могли скласти і організувати бот-мережу з тих чи інших девайсів і комп'ютерів, які знаходяться по всій території України та за її межами. Українці також в таких міжнародних організаціях займаються безпосередньо анонімізацією слідів злочинців, адмініструють, тому що спеціалісти, на жаль, у нас в Україні в ай ті-сфері використовуються злочинцями за більш оплачуєму роботу, ніж офіційні е, роботодавці. Дотримуватись елементарних правил, які встановлені для користувачів тим чи іншим ресурсом. Це перше. По-інше, по-друге, ніколи не потрібно розголошувати конфіденційну свою інформацію в кіберпросторі, залишати її на будь-яких електронних ресурсах, сайтах і так далі. Не довірятися на прості елементарні вимоги того чи іншого сайту, нібито під виглядом безпеки залишити банківську фінансову свою інформацію про себе. Тому що вона рано чи пізно, навіть якщо цей сайт чи ресурс офіційний, він не є злочинним, але це не означає про те, що спеціалізовані злочинці, хакери, як ми їх називають, не отримують доступ до тієї бази, яка накопичується тим чи іншим ресурсом. І ви вже, напевно, останні рази багато разів відчули, коли особливо на Заході, в Сполучених Штатах Америки, великі скандали, коли взламують ресурси популярних великих компаній, які якраз і накопичували таку інформацію. Банки також накопичують дану інформацію. У нас в Україні, для прикладу, це будь-які великі супермаркети, торгові центри. Для того, щоб залучити, да, для клієнтуру, для в свої сіті торгові і так далі, пропонують їм дисконтні картки того чи іншого роду. Картки постійних клієнтів, де обов'язково кожен повинен залишити свою конфіденційну інформацію, в деяких випадках навіть і фінансову. Ну, це також повинні на це громадяни звертати увагу про те, що ніколи такого не потрібно робити без відповідного переконання про те, що та чи інша компанія має можливість захистити. Тому що фактично наші кіберзлочини вчиняються в основному через те, що у нас комерційні структури в основному, і для них не встановлені загальнообов'язкові правила інтернет-зах-, кіберзахисту від злочинців у своїй внутрішній структурі. Ті компанії, які дотримуються цього і наймають відповідних фахівців, вони найменш уражені і фактично від них до нас не поступають ніколи ніяких звернень і повідомлень про те, що відносно них вчиняються якісь кіберзлочини. Всі інші, хто на цьому халатно відноситься, фактично рано чи пізно вони стають нашими клієнтами. Що стосується простих громадян, це ніколи також дотримуватись якби не розголосу своєї конфіденційної інформації, а також ніколи не думати про те, що чим дешевша продукція, чи той товар, чи послуги, це означає, що це правда. У нас настільки вже поширена е, послуги у банківській сфері про те, що передплата – це не є обов'язково для того, щоб придбати той чи інший продукт. Ніколи не повинно бути передплати. Це вже повинно насторожувати того чи іншого. Також є дуже багато спеціальних простих елементів розпізнання, чи сайт є фейковий, чи сайт є фішинговий, чи сайт є підроблений. Це повинні звертати увагу на протоколи того чи іншої назви сайту, доменного ім'я, його захисту і так далі. Це візуальні елементи, які повинен знати кожен. Однак, на жаль, у нас немає загально обов'язково також навчання громадян навіть в школі про те, щоб навчити елементарним речам захисту кібербезпеки просто поводження в мережі інтернет любого нашого громадянина. Ми намагаємося зробити, ну і робимо потрошки. Нами створений відповідний розділ на нашому офіційному сайті кіберполіції, який називається «Стоп шахрайству». За допомогою даного ресурсу ми намагаємось дати можливість людям перевірити номер телефону, номер банківської картки, чи по, ном... чи по назві доменного імені, про те, чи даний об'єкт, який він перевіряє, вже є в сфері підозрювання нашими підрозділами, чи ми перевіряємо, чи він вже вчинив злочин. Це вже дає змогу перевірити перед тим, як користуватися тим чи іншим ресурсом. Також основна ем, така наше досягнення про те, що ми впровадили безпосередньо онлайн-подачу заяв повідомлень про кіберзлочин. І на сьогоднішній день серед тої кількості кіберзлочинів, а вона вже нараховує за цей час понад чотири тисячі, Біля тисячі шестисот злочинів були зареєстровані якраз за допомогою онлайн-подачі заяв, що надало нам можливість майже в режимі онлайн е, запобігти або викрити того злочинця та повернути викрадені кошти потерпілим. Повернення, відшкодування фактично завданих збитків за цей період зросло у нас уже вдвічі. Ну і це також ми надіємося, що і буде працювати не лише на авторитет кіберполіції, а на авторитет всієї системи Національної поліції України.